Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про плани визволення спиць. Що я тут намріяла, <laughs> зараз розповім. Ну, по-перше, хочу все ж таки закінчити, що не закінчила в прошлого, в прошлому місяці. Це з травки таку сумку. Хочу її зробити. І ще що я тут нафантазувала. Побачила таку гарну панамку для маленької собачки. Вона з тканини. А я хочу зв'язати її. Вже ось розпочала. Хотіла ось такий, у мене ось така ниточка, там фольга присутня. Гарно так блищить, але там спиці два з половиною. Тож я буду до холодів її в'язати. І я побачила щось цю мою ниточку фарбовану і розпочала там пола резинка. Це вже другий день вже в'яжу, тож маю надію, що встигну закінчити. До зустрічі, мабуть, з готовою вже панамою для маленької собачки. Може, фото виставлю, яка має бути панама. Ну, по крайней мірі, мрії мої, яка має бути панама. А тканина і в'язаний виріб — це ж дві больші різниці. <laughs> Що ж, що вийде, ще я не знаю. Тож, дивіться, слідкуйте. Усім буду рада. Вітаю! Нарешті я зв'язала і шапку, і сумку, і хочу розповісти, що я тут зробила. В сумці три кишені. Одна маленька і дві великих. Для смартфона там ключі, а маленька для картки банківської чи ще для чогось невеликого.
Ось вона така, це травка, нитки, назва така була зі старих запасів, на магніти, на магніті зробила. Така цікава, мені сподобалося, що в мене вийшло. Фото докладу до відео. І хочу розповісти ось про цю незвичну шапку для маленької собачки. Це така епопея в мене була з нею. Це експериментальний варіант, що фото буде. Я зуміла сфоткати на своїй собаці. Що трапилося? Лежала е, на сонці, і на фото буде зовсім інше фарбування. А хочу розповісти, чого так сталося, бо, бо одним боком лежала на сонці і вигоріла, і прийшлось фарбувати ще. І зараз вона не така, як була в першому вигляді, як буде на фото з собакою. Але це експеримент, і це моделька така, і буду дуже сподобалося, як вона сидить на голові собаці. Вона тримається, от такий ланцюжок, зажимається і тримається. Моя собака не любить носити, нічого не любить носити, тож буде зручно, якщо вона буде зажата і собаці не буде холодно, ушки буде наружу, так що все буде отак гарно. Як зв'яжу якусь ще модель, таку бо в теплому вигляді, якось з мохером, чи, ну, мабуть, ангу, ангору, чи щось таке, обов'язково покажу, що, що, що в мене вийшло. Як сумка виглядає, теж покажу на фото. Це так що до нових зустрічей, довго я нічого не могла зробити, але нарешті я закінчила і готуюсь до нових звершень, нових планів. До зустрічі!